Ми на ринку Шувар, де ми глянемо ціни на овочі. А по скільки картопля? Ось така?
Така сім гривень.
По сім. Скільки кріп? сімдесят. Скільки зелена цибуля?
По десять гривень.
По десять. А кабачок?
Ви хочете? Ви на гурт хочете?
Ні, пучок.
Пучок десять гривень.
А кабачок?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. А по чому зелений помідор?
По двадцять гривень.
По двадцять. А петрушка? По десять. В чому петрушка?
сто двадцять.
По сто двадцять. А кріп?
Хліб сімдесят.
сімдесят. А зелена цибуля по чому? По дев'ять. Скільки синя капуста?
тридцять гривень буде.
По тридцять. А порей?
Порей п'ятдесят гривень.
По п'ятдесят. Ось такий салат редіджо. По чому?
сто гривень.
сто. Кріп, петрушка.
вісімдесят, петрушка сто тридцять.
Вісь-, кріп вісімдесят, петрушка сто тридцять. І кінза. Кінза сто, а зелена цибулька дванадцять. Ось такі печериці по скільки будуть? По сто сорок п'ять на гурт.
Що вам, пані?
сорок. Огірок сорок. По скільки сливка? По сорок. Скільки буде перчик? п'ятдесят п'ять. В чому баклажан?
тридцять.
По тридцять. А ось така помідорка?
сорок п'ять.
По сорок п'ять. Рожева?
Теж сорок п'ять.
Також сорок п'ять рожева. А по скільки буде сливка?
сорок і тридцять п'ять.
По сорок і по тридцять п'ять. Ось такий зелений помідор двадцять.
Перці познімайте, капі познімайте.
Перці. По чому будуть?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. А капі?
І в розмір також скажіть.
І в роздріб теж п'ятдесят п'ять. А ось капі? Також п'ятдесят п'ять.
І в розмір п'ятдесят п'ять.
І ось такий баклажан по двадцять п'ять. Ось такий помідор є по тридцять. Ось такий по тридцять п'ять. Це є сьомий ряд, восьме місце. Ось такий перчик ще є.
Так само п'ятдесят п'ять.
Ось такий також п'ятдесят п'ять, а ось цей тридцять п'ять.
п'ятдесят п'ять і тридцять п'ять. тридцять п'ять розмір.
Роздріб. І білозірка.
Дивіться, тридцять гривень.
Ось така тридцять. Ось такий огірочок. В чому?
сорок п'ять.
сорок п'ять. А помідорка така?
Е, ящиком тридцять п'ять.
Ящиком, якщо брати. тридцять п'ять. Добрий день. По чому буде перчик? По сорок п'ять, а баклажан? По тридцять. А чері? Чері сімдесят. Скільки буде рожевий?
сімдесят.
сімдесят. Червоний п'ятдесят, а зелений тридцять. В чому сливка? По сорок три. В чому баклажан буде?
тридцять гривень.
По тридцять. Скільки така жовта сливка?
Роздріб по сорок. А ось така сливка
тридцять п'ять.
по тридцять п'ять. Скільки такий помідор? Ящиком. По шістдесят п'ять. А жовтий? Також. Скільки буде зелений? По п'ятнадцять. Скільки перець?
п'ятдесят п'ять, такий сорок.
п'ятдесят п'ять, а такий сорок п'ять. А зелений?
двадцять п'ять і тридцять п'ять.
двадцять п'ять і тридцять п'ять. Перчик чилі по чому?
шістдесят ящиком,
шістдесят ящиком, а кілограми сімдесят. А ось такий помідор?
тридцять п'ять, а той двадцять.
тридцять п'ять, а ось такий двадцять п'ять. Це в восьмому ряді на початку. А по скільки такий помідор? сорок. А по чому такий помідор? тридцять п'ять. А ось такий? Ось такий також по тридцять п'ять. В чому кабачок? тринадцять. А огірок? сорок п'ять. По чому перчик буде? По п'ятдесят п'ять. А помідор? Такий тридцять п'ять, а такий сорок. Скільки сливка буде? Сливка по скільки? По сорок. А капуста молода? По сорок вісім. Скільки цвітна? По сорок п'ять на гурт. Добрий день. В чому пекінка? По сорок. А ось такий перчик?
сорок п'ять.
сорок п'ять. А капуста?
сорок вісім.
сорок вісім. Баклажанчик?
тридцять.
тридцять. А перчик?
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. І ось такий також п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Це є дев'ятий ряд, двадцять друге місце. Добрий день. В чому сьогодні огірки?
сорок п'ять.
Ось такі огірки сорок п'ять. Перець п'ятдесят.
п'ятдесят.
А ось такий чилі
Чилі шістдесят, сімдесят. Отакий сімдесят, барані.
шістдесят і сімдесят.
Скільки має бути?
Це є дев'ятий ряд, двадцять третє місце.
Ну, просто до десяти мені дванадцять не треба, знаєте.
А по скільки такий перець?
тридцять і сорок п'ять.
тридцять і сорок п'ять. А такий помідор?
сорок.
По сорок. А огірочок?
тридцять вісім і тридцять.
тридцять вісім і ось такий більший тридцять. Дев'ятий ряд, десяте місце. По скільки помідор?
тридцять, двадцять.
тридцять. Ось такий двадцять. Ось така синя.
Синя.
По двадцять. А помідори? По двадцять п'ять. Скільки такий помідор? По сорок п'ять. В чому баклажан? двадцять п'ять. По чому пекінка? По тридцять п'ять. Скільки рожевий буде?
Кілограм сімдесят гривень.
сімдесят. По чому гарбуз?
По десять гривень гарбуз є. Скільки капуста? п'ятнадцять, а морква? По сімнадцять. Добре. Скільки капуста? вісімнадцять. Пас? вісімнадцять теж. Скільки капуста?
вісімнадцять, п'ятнадцять.
вісімнадцять і більше по п'ятнадцять, так? Скільки капуста? По сімнадцять. Капусти є сьогодні багато. Скільки капуста?
шістнадцять сімнадцять.
шістнадцять і сімнадцять. Савойка сорок п'ять. Ось така синя.
Синя тридцять п'ять,
Синя тридцять п'ять, цвітна п'ятдесят, пекінка сорок п'ять.
п'ятдесят, сорок п'ять.
Це є,
Але ціни це з натяжкою, це на гурт, але треба.
це на гурт ціни. Це одинадцятий ряд. Войска по скільки сьогодні? п'ятдесят. Ось така капуста.
вісімнадцять.
вісімнадцять.
Але в коментарях напишу неправда.
<laughs> А буряк?
Буряк великий по десять.
Великий буряк по десять. Петрушка сто тридцять, а рукола двадцять гривень пучок. Ось таке брокколі вісімдесят п'ять. А по скільки буряк? По тринадцять. В чому буряк? По тринадцять. А синя? двадцять п'ять. Ну, картопля? По сімнадцять. Скільки картопля? сімнадцять. Скільки картопля? сімнадцять. Морква? сімнадцять. А всім, кому відео було корисним, з вас лайк та підписка.